Ідеально зализаний хвіст усього одним засобом. Показую покроковий туторіал. Обираю, де хочу мати сьогодні проділ, і починаю тонким гребінцем зачісувати волосся. Беру резинку та зав'язую хвіст. Сильно не стараюсь, бо потім буду перев'язувати ще раз. Беру восковий стік від Tigi та починаю розглажувати усіх торчунів. Роблю це по всій голові, багато разів не проходжусь, щоб не було занадто мокрого та жирного ефекту. Знову беру тонкий гребінець та проходжусь по всій голові, зачісуючи півників, веду їх до резинки. Розв'язую волосся і тонким гребінцем забираю залишки, які зібрались біля резинки. Далі беру щіточку, яку я раджу купити усім, хто хоче мати гладкий хвіст. Щітка має бути саме з натурального ворсу, вона допомагає розгладити та робить волосся блискучим і ідеально рівним. Проходжусь по всій голові і зав'язую хвіст. Роблю контрольні погладжування щіткою, тепер розчісую хвіст та хаотично проходжусь по ньому стіком, щоб на ньому не було торчинів хоча б біля резинки. Я перепробувала багато способів, але саме завдяки цьому воску та щіточці змогла отримати бажаний результат. Тому зберігай це відео, щоб не загубити. Дякую.